Значить, це наше підприємство. Процес становлення нашого підприємства почався у дві тисячі дев'ятому році.
Так.
Е, На малій площадці, малими потужностями. З роками наше підприємство почало зростати, продукція наша була востребована і катастрофически дуже не хватало приміщень. В связи с тем мы обратились э, к Виталию Алексеевичу Малецкому, чтобы они помогли нам э, предоставить приміщення под наші мощностя, под наші цели і под масштабування. Ну, в даний момент ми розташували наше підприємство на цих площадях і використовуємо кожен сантиметр цього приміщення. До дві тисячі дев'ятого року ви можете подивитися, це у нас е, виробництво лавашне. Е, практично індустрійно до дві тисячі дев'ятого року ніхто не виробляв лаваш. Ми на Україні були взагалі в Україні.
В Кременчуці чи в Україні?
Ми перші. І на сьогоднішній день е, самі крупні е, мощностя по виробництву лаваша – це компанія «Ілона», яка знаходиться в місті Кременчуг, е, з, з крупними потужностями, з великими потужностями до е, десяти е, тисяч штук е, в сутки. Ну, тобі ж где-то це в районі тонни у сутки. Е, Обща потужність е, місячна десь складає до вісімсот тонн у місяць. Десь отак.
Скажіть, будь ласка, а ви продукцію продаєте лише в Полтавській області чи в інші в регіони теж?
Е, Працюємо з крупними рітейлами, е, такі як наші партнери Маркетоп, А Т Б, Файна Маркет, Кіровоградська область, е, плюс е, ну, мелкие, скажімо так, е, розничні е, магазини, ну і плюс частные.
Тобто вони вже забирають і по всій країні
Да. Лаваш можно хранить до года. В су- в сухому виде, да, в сухому виде.
до года?
В сухом виде до года. То есть, то бишь, если мы сейчас после печи э, возьмем продукт и оставим его бе- без, не, оставим его без э, увлажнения, вот, то він буде хранити год. В сухому виді. Потім, ну, якщо ви хочете, ну, споживати цей хліб, просто його збризнуть водою, і він становиться таким же смачним, е, ароматним, кращим, як після е, лінії, і все.
Дуже цікаве підприємство. Це підприємство вже працює п'ятнадцять років, виготовляє лаваші і доставляє майже на всю країну. Продукція е, смачна, особисто куштую, полюбляю і рекомендую. Дякую вам.